Я була трижды під обстрілами. Пройшло сквозняком мимо нас, і я вже чую, що сече спину от этими, ну, посікло. Сина підняло 2 метри ростом, його підняло під потолок і просто волною викинуло, мене теж викинуло в сторону. Вибралися з цього будинку, нам допомогли, звісно, до сих пор пятно, до сих пор боль, до сих пор це не забуваємо.
Це дуже жорсткі наслідки. Це люди бачили смерті, люди бачили горе. Це були якісь маніпулятивні моменти, коли хотіли розстріляти, стріляли в ноги, люди, ну, живі. Панічні атаки. У мене ж враження, що людина задихається. Це теж приходиться проводити там дихательні техніки.
Центр життєстійкості потрібний дуже, тому що особливо тяжкі у нас, вони дуже постраждали, і там не примусова, а обов'язкова евакуація повністю з трьох населених пунктів: Черкаський, Руський і ще там хутір. То вони, люди мають віддушину таку, де прийти, поспілкуватися з психологом, зайнятися чи рукоділлям, чи там що то робити. Тобто їх відволікають від тих проблем щоденних, сучасних, які є в громаді.